Є риба, друзі. І подивіться, хто це в нас. Хто це в нас? Хто це в нас? This is Pike. Подивіться. Ова. Щука. Щука на такий красень від Кондор. Ось такий тейлспінер у нас працював. Рокет двадцять грамчиків. Бачите, величенький, двадцяточка. Тому що треба було провести трошки глибше, ніж зазвичай. Ось така невеличка щучка. Дуже нас порадувала клювакою. Нарешті не відкусила в нас. Але ж, як є, бачите, справжня магія. Справжня магія. І, до речі, е, мені людина завжди пише, що в дощ щука не клює. От бачите? Щука, бачите, дощ. Звісно. Звісно. Давай, мала. Давай, пливи додому. Оу, пішла. До побачення. До побачення.